Вітаю усіх! Ви на каналі Izi_Auto Lutsk. І сьогодні вашій увазі представляємо ось такий француз. Це у нас Renault Kadjar дві тисячі вісімнадцятого року випуску в класнючій комплектації INTENSE, який приїхав до нас з Нідерландів, вже є розмитнений та готовий до першої постановки на облік в Україні. Відео це роблю в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там буде ціна та е, детальний опис автомобіля. Також е, будуть посилання на наші різні соцмережі, кому цікаво про нас більше дізнатись, про нашу роботу. Підписуйтесь, будемо вдячні. Ну і про автомобіль. Е, цей каджарчик у нас без жодного підфарбування, в такому класнючому збереженому стані. В ньому нема жодних царапин, дефектів. Він ось такий гарненький весь, рівненький. Пробіг у нього сто сорок дві тисячі кілометрів. Двигун один і п'ять дизель потужністю сто десять кінських сил, це у нас вісімдесят один кіловат, і механічна коробка передач. Автомобілі у нас усі лізингові, тобто з повною, прозорою та підтвердженою, е, інформацією по заїздах на Т О у офіційних дилерів. Ну і коротенько про саму комплектацію, що ми бачимо по ньому ззовні. Парктроніки маємо триста шістдесят градусів з функцією автопаркування. Стан дисків ось такий гарний, без бровочної хвороби. Усі гарні. Також камера заднього виду присутня у нас, ось вона є. Класний такий темно-сірий графітовий колір. Зеркала складаються у нас. Камера з усіма максимальними асистентами для Renault. Далі безключовий доступ на усі двері. Ой, вибачаюсь, в Каджарі на одні двері йдуть. Далі зеркала у нас йдуть з датчиками мертвих зон. Присутній панорамний дах. Ось такий на, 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 на всю кришу. Салончик виглядає у нас так. Комбінація шкіри з тканиною. Все чітко, гарно, збережено.
По панельці, по сидінню пасажира ось пройдусь. Ось як панорама гарно виглядає. Так, кермо в якому стані. Важіль К П П. Точний пробіг у нас сто сорок дві тисячі вісімсот сімдесят два кілометра. Маємо ось такий сенсорний дисплей, клімат двохзонний. Ну от, все, що в тих каджарах є потрібного, ми в цій комплектації маємо. Такий стан дверних карт. Задній ряд сидінь. Також не сказав, цей автомобіль без жодного підфарбування і детальне відео з товщиноміром надамо будь-кому бажаючому на вимогу. Також у нас всі наші авто доступні до любих вами відомих перевірок. Це так коротко про нас. Стан багажника. Тут подвійне дно, є дві полички. Далі у нас ремкомплект, балончик з компресором. Також присутній електровиїзний фаркоп. Там ось так він у нас тягнеться. Так, не вийшов. Ось тепер вийшов. Оп. Ось такі електровиїзні фаркопчики. Стан кришки багажника. Далі йдемо по правій стороні. Ось так виглядають дверні карти. Також відразу всім бажаючим ВІН-код для перевірок будь-яких по інтернету. Задній ряд сидінь. Ось такий має вигляд машина з заднього ряду сидіння. Ну, класно. Так. Пасажирське сидіння. Зараз глянемо, що у нас тут по документах. Сервіска, бачу, присутня. Є ще купа якихось документів. Так, ер де ве у нас до другого лютого двадцять четвертого року проходилось на сто дванадцяти тисячах в двадцять третьому році. Так, по сервісах. Дивимось. Які є відмітки на двадцять дев'ять тисяч, на п'ятдесят, сімдесят чотири. Так, далі. На дев'яносто дев'ять була остання зафіксована в книжці в двадцять другому році. Ну, детальніше по сервісах можна дізнатися по Renault сервісу. Там усі заїзди будуть відмічені в електронному виді. Також є купа паперів до машини. Вони будуть відфоткані в оголошенні авторії. Ось такий апарат.
З прозорою історією, з чесним пробігом, в дуже класному стані, повторюсь, без жодного підфарбування. Уже у нас в продажі. Кого він зацікавить, зв'язуйтесь з нами, будемо надавати будь-яку детальну інформацію. Ну і чекаємо вас на тест-драйв. Дякую за перегляд. Всім до зустрічі!